Всім привіт! WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Це програми тренувань, на основі яких створений серіал «Як накачатись», який зараз ви дивитесь. В сьогоднішній серії тренування різноманітні, які робляться своєю вагою тіла на перекладині, для вашого розуміння та універсального всебічного розвитку намагаюсь підсказати вам свій досвід, який особисто мені допомагає. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, прокоментуйте, репостніть, підтримайте розвиток серіалу проекту «Як накачатись». Отож, для того, щоб краще робити підходи на максимум, сьогоднішнє тренування одне, друге, десяте, двадцяте. Для прикладу покажу різні тренування на перекладині та брусах, які робляться одним великим підходом, сетом, по-різному це можливо називати, але суті воно не міняє. Але деталі, які в цьому сеті, підході та тренуваннях дуже важливо знати. Для прикладу, виходи на два або виходи силою є відмінність, звичайно, в таких виходах. Для прикладу, просто будь-які з них, після яких зробив підтягування на перекладині одним хватом. І це якраз для прогресії, щоб показати на прикладі, що складніша вправа – це виходи на два, а після цього йдуть підтягування. Причому, що дві вправи – це далеко не максимум того, що можливо робити по прогресії, тренуючись таким чином, підтягуючись та роблячи інші вправи на перекладині. Звичайно, що вихід на дві – це тільки частина підтягування, тобто це підтягування плюс віджимання від перекладини. І таким сетом, в таких підходах можливо додати ще й віджимання від перекладини, причому різноманітними хватами, після чого підтягування на перекладині вже коли зверху, зробивши виходи на дві, віджимання від перекладини, можливо додати ще вправи, це якраз підтягування. То показую в різні <laughs> варіанти таких тренувань. І якщо просто робити підтягування, п'ятнадцять-двадцять підтягувань, то після того, коли вже посліднє підтягування зробивши, вже не тяне м'яз, просто не може далі тіло робити підтягування, потрібно змінювати хват. Ось в чому супер секрет та фішечка такого стилю тренувань. Це не якесь конкретне одне тренування, а просто коли у вас є бажання, чи ви тренуєтесь по своїм тренуванням, то спробуйте взагалі такі види тренувань.
Ще одне тренування – це виходи силою, чи високі підтягування, чи будь-які варіанти псевдопідтягувань чи підтягувань, які робляться складні. Для прикладу, високі підтягування до грудей, чи навіть ще вищі, є і такі, але до грудей підтягнувшись, після того, коли п'ять разів зробивши, десять, показую з свого прикладу на той момент, коли знімалося це відео та ці тренування, скільки міг, стільки робив в, в співвідношенні своїх тренувань, тому що це також має значення. Але, для прикладу, десять підтягувань високих зробив, після чого вже не тяне нічого, ніяк не виходить зробити наступне підтягування, то просто з таким от приколом змінюється хват, і потрібно далі робити наступне підтягування чи декілька підтягувань вузьким хватом, широким хватом, зворотнім, нижнім, боксерські підтягування, будь-які інші. Це для прикладу показую не конкретно, тому що навіть на невисокій перекладині, не маючи змоги зробивши далі якісь нові підтягування, просто не тянуть м'язи. Навіть по одному підтягуванню зробивши, вже краще такий підхід зробити, ніж просто високі підтягування. Навіть якщо це буде додаткових п'ять варіантів підтягувань по пів разу чи по одному разу. Тобто не тяне, пробуємо інше, пробуємо інше, пробуємо інше. І якщо правильно вже знати своє тіло, знати свої сили, то можливо вже тоді створювати для себе такі підтягування складні, а потім легші по прогресії, які будуть ідеально створені для того, щоб дійсно робити не по пів разу, по разу чи по два, а по більшій кількості разів, для прикладу по десять разів чи п'ятнадцять, чи навіть вісім, але тією кількістю, яка буде хорошою та правильною для розвитку. Підтягування з зміною рук – це складні взривні підтягування, десять-п'ятнадцять разів зробив, після чого просто додатково звичайні підтягування доробив. Вийшло скільки вийшло, змінив хват, ще декілька разів зробив, ще змінив хват, ще змінив хват. І якщо б це просто не змінюючи хват було б тих самих складних, нібито п'ятнадцять десь приблизно підтягувань, то змінивши хвати, вже вийшло більше двадцяти, а може навіть до тридцяти підтягувань, що само собою для м'язів, для розвитку, для прогресу краще. З брусами те ж саме, абсолютно. Починаючи з самих простих варіантів таких сетів чи великого підходу, реально неважливо, як воно називається, Для того, щоб просто спробувати і зрозуміти, що і як робити, то потрібно від чогось відштовхуватись. Якраз для цього, для прикладу, зробивши певну кількість віджимань, так як, в принципі, віджимання на брусах трішки відрізняються від підтягувань на перекладині, яких, по-моєму, можливо робити набагато більше різноманітних, то потрібно знати у віджиманнях на брусах, які віджимання є складнішими для вас конкретно, які простішими, і ті, які складніші, просто робити їх в першу чергу, після чого вже додати простіші, легші, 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 які по прогресії якраз будуть ідеально вставлені туди, в цей підхід, сет, чи що у вас там буде, якщо будете <laughs> пробувати такі тренування. А якраз рекомендую вам це робити, тому що в мене особисто набагато серйозніше пішов прогрес та загальне розуміння свого тіла, розвитку воркаутера, воркаута, навіть прокачки м'язів, розвитку витривалості, зросту сили та всього іншого, що потрібно взагалі і існує в воркауті. Для прикладу, зробивши віджимання з ногами заведеними, затягнутими назад певну кількість разів, після цього, навіть якщо вже віджимання не виходить робити, і віджимання такі ж самі, але з ногами впереді не є супер легшими, то навіть після таких віджимань, які задіють ті ж самі приблизно м'язи, коли ноги ззаді, перетягнувши ноги вперед, уже можливо додати декілька віджимань, що буде ні в якому разі ніколи гірше, а навпаки тільки краще, краще і краще. Просто пробуйте так робити для початку, для розуміння. Взагалі є різні види віджимань на брусах, і справді, якщо робити віджимання складні, які дуже складні, і по прогресії так додати простіші і простіші, то так, як і на перекладині в цих прикладах приблизних, це просто так загально для прикладу, що у вас з'явилось розуміння, що маю на увазі. Дійсно, можливо, також багато вправ робити, як і на перекладині, так і на брусах, і при цьому розвиватись, качатись і робити довші підходи. А що ще най-най-най-найголовніше, що для прикладу, якщо робити віджимання на брусах з кутом, ось як в цьому відеоприкладі та певному тренуванні цього відео, то навіть якщо це віджимання не суперякісні, кут не ідеальний і так далі, то вони складніші такі віджимання, ніж звичайні. Це тут не поспориш ніяк, це по-любому. Просто фізіологічно так важче робити, так як задіюється більша кількість м'язів при таких віджиманнях, то добавивши після цього другий варіант віджимань з ногами, для прикладу, затягнутими назад, чи просто посередині ноги, чи спереді, будь-який варіант, зробивши дві вправи такі, вже цікавіше навіть робити тренування. Тобто саме тренування, яке робиться, воно, в принципі, зробивши один варіант віджимань складний, це добре, класно, чи простий, чи будь-який інший. Але зробивши одразу два види віджимань, тіло по-любому сильніше тоді, якщо можливо таке робити. І взагалі так краще. Думаю, це зрозуміло максимально, але от що найбільше хочеться сказати, та й взагалі кажу це, що дійсно при таких підходах цікаво, особисто мені, можливо, це не всім, але це, якщо у когось немає такого відчуття, то це могло би бути дивно, так як це цікавіше, по-моєму. Мені воно от так. Зробити двоххвилинний якийсь такий сет, чи підхід трьох хвилин, чи більше хвилин, і при цьому таке відчуття, ніби робиться один підхід, тому що зробивши один підхід на максимум, а в такому підході себе ніяк не обманеш, бо коли не тянуть м'язи, якщо підтягуються, чи не жмуть м'язи, якщо віджиматись, то просто змінивши положення рук, хват, далі робивши якісь певні вправи, тіло ніяк не відпочиває, а навпаки далі ніби робить той самий підхід, те ж саме. І таким чином немає виснаження, не потрібно після такого підходу спригувати з перекладини чи брусів, відпочивати певну кількість секунд чи навіть хвилин, іти знову на наступний підхід, ще на один підхід, ще на один підхід. І це вже тренування, яке потрібно для себе підготовлювати, готуватись до тренування. Це зовсім інші види тренувань. А в бистрих, швидких тренуваннях, для прикладу, якщо приходити просто, є й такі тренування, вже розповідав про них не один раз. Дивіться, до речі, всі серії серіалу «Як накачатися», щоб нічого не пропускати. Це дуже важливо для вашого розвитку, в першу чергу, тому що для мого розвитку, для мене це також важливо, але для себе це і так знаю. Звичайно, собі нагадую час від часу, навіть коли вам розповідаю. Але думаю, для вас, які не знають цього всього, не мають такого досвіду, як у мене, більше двадцяти п'яти років тренувань своєю вагою тіла в домашніх умовах на перекладині та брусах, то вам буде корисно дізнатись та спробувати якісь певні тренування які є моїм досвідом в певній мірі, тому що вам не витрачати свій час, своє життя, яке ви можете потратити на щось інше, по-моєму, краще прислуховуватися до професіоналів. Тобто, якщо щось розумію в цьому, а, по-моєму, розумію дуже багато що в цьому, так як зробив вже на даний момент декілька стандартних, основних, базових для себе рекордів особистісних. Тобто база воркаута, по-моєму, це якраз те, що відображає базові тренування, класичні, є основою в воркауті. Звичайно, що є дуже багато елементів, видів різних віджимань, підтягувань та всього іншого, але це якраз все те, що відштовхується від основи. Основа у мене більше тисячі віджимань за підхід від землі, сто п'ятдесят плюс, тобто більше ста п'ятдесяти віджимань на брусах за підхід, більше шістдесяти підтягувань на перекладині. Це основа, від якої відштовхуюсь, тому це якби візитна карточка моя, в якій зрозуміло, що можу приблизно по силовим показникам, витривалості та всьому іншому, тренуючись своєю вагою тіла. Тому, звичайно, що якщо вам це щось говорить і дійсно ви розумієте, про що йдеться мова, то, скоріше всього, ви зрозумієте, що мої якісь поради, тренування та все інше дійсно допомагає. Хоча б спробуйте для початку, вас ніхто не змушує, не заставляє, але якщо у вас є бажання робити себе кращими, то по-любому тренуйтесь, навіть просто паралельно цим серіям, серіалу «Як накачатись», щоб не бути повним нулем та не пропускати свої якісь прогресивні розвитки. Постійно потрібно розвиватись. Тому тренуйтесь паралельно з серіалу «Як накачатись». Цим серіям та тренуванням уже загружено більше двохсот відео, серій, яким вам вистачить більше, ніж на рік тренування, якщо будете по через день робити тренування. Взагалі є програма тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Пока!